Черти не ждіти. Сміхатися потрібно на апарат. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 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 Ти вільна. Попереджаю, що фотографія буде шевельонова. Operar a gente, ó, um todo I Уже Андрій не вийшов ростом Максима. На обличчя однакові, а на зріст не той. Коли б то все гаразд, восени відпишемо Максиму, може, приїде на весілля. Та не Господи, а таки справді годилося б йому приїхати. Андрій радий буде. Катерина, и мы с тобою. Здравствуйте. Здорово. Батька, у вас не было? Только что <свят> пришел. На. Ты чего до нас не приходишь? Дядя Кондрат, дай ты мне лобус. Один вечір. Можна. Далека дорога Максимові звідти їхати додому. Неблизький світ. Оце бачиш? Іркутськ, а це Благовіщенськ. А тут ось це саме, як її. Татаринова протока. Сурйозний берег. Татарська протока. А, татарська. І в так пишуть, що там є понці. Неспокійні місця. Господи. Та господь, звичайно, тут не до чого. А місця дійсно неспокійні.

Мне потребен портсигар и потом покажи мне Слушай галстук. Треба на сегодня на вечер сбільшити фотографию пожара. Дія, тільки зробиш побільшим от. Так. Ні, Максима. Прикордонника Максима. Добре. Так зробиш. Так, Максим. Так, то дочко. Дилое Кондрат. Так, разумеешь, Кондрате, есть телеграмма. Телеграмма? Яка там телеграмма? Дорогой Кондрат Степанович, дорогой, 2 сентября при выполнении своего долга смертью храбрых, так, так, смертью храбрых сын ваш незразумело дорогой Кондрат Степанович второго сын ваш сын Макс. team Максим, Максим, Тарас пришла телеграмма, что пункте было Максима, дядя Кондрак. Какой дом? Подорши. Пришел без даст назавжды. Максим Стажар. Кращит, кращих, загинул вину. фашиста, творець нового він будував, не шкодуючи сил, захищав, не пошкодував життя. Добрий вечір. Пробачте, що турбуємо в такий час. Ми з Чапаївки, з друга П'ятирічка. З під Кременчуга. не турбуйте, ми сядемо. Ми, як дізналися про ваше нещастя, зараз же вирішили поїхати до вас. Погорювати разом з вами. Дайте ж обняти вас, дорога Дар'ю Івановна, від мені матерів. Я пропоную, щоб колгосп наш носив ім'я героя-пограничника Максима Стожара. Вірно. Вірно. вірно, вірно. І на воротах портрет. Загальні збори обсудять Я, Антону Васильічу, прийшов. Ну, бачу, бачу, що прийшов. Та ні, я до вас, як до порторга, за парад. Ага, ну. Смерть Максима для всіх нас. Це так. Він життя своє віддав за нас. За нас. А ми ж як? Як ми? От я рішив. Я буду просити, ну, хочу навіть телеграму послати, щоб... Сідай. Бери. Наша Конституція забезпечує таємниці листування. Розділ 10, стаття 128. А що? Так от що. Ну, брат, це прямо здорово. Відповість. Ось побачиш відповість. Відповість. Обов'язково. Чудові слова. Це такі слова. Слова. 128. Поки що. Ну, коли відповість, у нас цю сам знаєш. Тож. Дорогий кліментій Єфремовичу. Невже є? Що робиться? Всю ніч не спав. Инград, Баку, Київ, Москва. А що Москва? Не те, що ти думаєш. Всі співчувають. Говорять про геройство Максима. А ну дай сюди. Читай. «Із Владивостока, стажару Кондрату Степановичу. Полит управление Тихоокеанского военного флота. выражает вашей семье горячее сочувствие к поводу гибели Максима Стажара геройски в бою японскими диверсантами. Будьте крепки духом. Звитки с четом. Московский завод шарика подшипник, Криворожские рудники, шахта Ильича, комсомольцы-врубовщики шлют брату-героя Андрею Стажару Бакинский нефтекомбинат, Киев, артиллерийское училище, Рязань, Сталинобад, Кандалакша, мы рыбаки Белого моря. Ты, ты, Кандалакша. Вы чуете? Кандалакша. А ж ти думаєш, синку, про що? Та хоч би й про телеграму. Про яку телеграму? Не знаєш. Нам з матір'ю важко. Один ти в нас тепер. Один? Женитись надумав. Ну. Так-то. А от скандалакші з білого моря люди телеграму шлють. Ловлять тюленя, а за Максима душею боліють. Що ти на це скажеш? А, Так ти про цю телеграму. А ти про яку? Та я думав їхати куди, Андрійку? Ну, вчитися. Роботи не йде в голову. Так, я думав, що в мене і другий син, дійсно син. Максим життя віддав своє за наше щастя. Так кому ж як іти замість, як не брату, не Андрію? Надаремник індрати. Це це ти надаремне. Не надаремне. Не надаремне. Я сам зараз піду проситись за сина. Заспокойся, Денка. Заспокойся. Все це не так. Андрій, стоющий хлопець. Андрій, стоющий хлопець. Ну ось. Здравствуй, Катя, і прощай. Чому прощай? Випадок з Максимом. Все думаю про цих японських. І хлопці про це лиш тільки й говорять. Обов'язково підемо до вінкомату проситись в армію. Чого Я ти хмуришся? Чесне слово піде. Що трапилося? Андрію, йди до військомату. Викликають. Ні. Як ні, то ні. Мені соромно за тебе, Андрію. Гвинтівку, що випала з рук Максима, не ти, інші підіймуть. Максим, твій брат, герой який? Андрію, йди дивись в А мене викликають. Ні. Чого ж я піду? Боягуз! Брат, брат павшего в бою героя, тракторист-стахановец Андрей Стажар, телеграфно просил наркома обороны товарища Ворошилова разрешить ему встать на место убитого брата Максима в ряды рабоче-крестьянской Красной Армии. Нарком просьбу удовлетворил. Стой! Стой! Звук пісень. Андрій, о, знову цілується. Ну. Тіба мене хто не волить, Йду я по добрий волі, таке моє бажання, Як наш Максим на кордоні стану. Не буде ніколи те місце беззахисне. Хай знають, вороги ми не похитні і образити себе не дамо. Максим смерть прийняв, а ворогові не поптів. Він весь своїх батьків. Я теж. Ну, мама, витріть сльози дайте я вийду. І помиримось. Печіть, дорогі, як на іменини. Да ты дала в Червонной армии сожусь им святом свято. Готуй ты, мама, пышный сил! Скоро побачимось. Я за тобою. Слово має батько справжніх дітей нашої родини Кіндрат Степанович Стожар. От син їде. Будь здоров, Андрійку. Ти, синок, там кріпко служи, як, як наш Максим служив. Ну, а ми тут не підкачаємо. Вірно не підкачаємо. Ну і все.